Аби вшанувати і самих бійців, їх близьких та чималу армію волонтерів, подарувати їм святковий настрій до річниці центру, організатори влаштували фестиваль щирих справ «Разом переможемо».
Ми зробили такий фестиваль для всіх воїнів АТО, які проживають у нас на Криворіжжі і не тільки, також для волонтерів, для організацій, які допомагають з перших днів війни, для всіх небайдужих громадян міста і України.
Хто послугою, а хто посмішкою, допомагає воїнам та їх родинам адаптуватися до соціуму, говорить про добрі справи своїх активних помічників керівник центру Вікторія Самойленко.
Ну, по-перше, звичайно, це наш Криворізький економічний інститут на чолі з нашим директором Шайканом Андрієм Валерійовичем. До речі, в цьому місяці виповнилось п'ятдесят років нашому інституту. Саме в інституті знаходиться наш центр, якому посприяв саме наш директор і весь колектив інституту. Це і ГО «Щира справа», Ескоріал, реабілітаційний центр, який постійно допомагає. Це і благодійний фонд «Щит», і благодійний фонд «Благодар», і ГО «Тернівський рух Патріот», і Мізан, Мізан, сім'я Мізанів, і багато інших волонтерів і організацій. Їх більше ста, їх дуже багато таких людей, які допомагають, співпрацюють і надають допомогу.
Спортивні змагання, виставки, ярмарки, майстер-класи, дитячі конкурси барвистими візерунками лягли на святкову канву фестивалю. Шестикласниця із села Зелене Поле Криворізького району Таміла Демарчук мріє стати художницею і максимально наповнити свої роботи мирними символами.
Хочеться намалювати мир, злагоду, добро, щоб сім'ї, сім'ї були добрі, щоб, щоб воїни поверталися живими до своєї, до своїх родин.
Відлуння війни не оминуло і її родину. Відчим дівчинки.
Він був на фронті, і, і йому одного разу попала міна в ногу, і він вижив. Я його підтримую і кажу йому велике спасибі за те, що захищав нашу країну.
Такі заходи – добра нагода зустрітися зі своїми військовими побратимами, згадати пережите, мобілізуватись на мирні справи.
Сержант Притула, сорок третій окремий мотопіхотний батальйон. Хочу сказати велике спасибі Самойленку за те, що не тільки допомагала, этот, а за моральний дух, що нас підтримував Кривбас. Ми знали, за що ми стоїмо, щоб ця сволоч сюди не прийшла.
Наш координаційний центр а, зараз в спілці ветеранів антитерористичної операції Дніпропетровської області. Тобто ми маємо синхронізацію між цілою областю і обмінюємося інформацією. І тому у нас виходить швидко адаптуватися під будь-яку ситуацію. Також був утворений структурний підрозділ «Зодчий», який займається земельними ділянками Виведенням земельних ділянок, і, тобто, як воно по законодавству робиться. Було б непогано, якби держава могла нам е, скомпенсувати ті витрачені кошти, які ми зараз е, за свої власні кошти розробляємо технічну документацію.
У центрі справ вистачає для різних фахівців, адже тут на обліку нині
Більше трьох тисяч у нас уже людей, більше десяти тисяч звернень на, на наш центр, тому що кожен, хто приходить, він звертається вже не один, і не вдруге, і не втретє. Наша ціль, мета – допомогти бійцеві повернутися до мирного життя, це демобілізованим бійцям, повернутися до соціуму, соціальна адаптація. Тому ми проводимо для них багато заходів.
делікатною і дуже відповідальною на цій ниві є робота психологів.
Самая главная миссия психолога – это возвратить психическое здоровье ребят, которые вернулись из зоны АТО, помочь им семьям. Это самое главное, скорее всего, помочь семьям. Почему? Потому что очень важна поддержка семьи, жен, матерей, детей.
Моральна підтримка воїнам потрібна повсякчас, а на бойових рубежах в першу чергу. Разом із захисниками одним димом пороху дихають їх духовні наставники, військові капелани.
Хочу сказати найголовніше. Центром цього осередком, стрижнем цього центру є не волонтери і не звичайні громадські люди. Центром є ви, бійці, які пройшли і які зараз ще несуть свою нелегку службу в окопах на передовій, які протистоять ворогу і оберігають нашу святу землю Україну. Низький вам уклін і вся наша праця всього цивільного населення нашого міста.
Енергетика поетичного слова теж має неабияке значення і свою силу.
Мирного неба та поля без мін, свіжого хліба, на краще лиш змін.
Слово сильнее любого меча, так говорили древние мудрецы. Ибо словом можно и соединить, и рассоединить, и связать, и разорвать. Как людей, так и, в сущности, страны. Я б тебя мечом рубал, зараза, как отец, герой мой, завещал.
Суцвіття мелодій концертної програми, десятки подячних листів і дипломів, теплі слова вдячності довго лунали на фестивальній території. На свято завітав перший заступник Криворізького міського голови Євген Удод.
Ми помічники вашого центру. І ми, ми розуміємо, що робити треба у сотні, у тисячі разів більше, ніж робиться.
Але дякую вам за, за співпрацю і дякуємо нашим воїнам за те, що на нашій землі мир.
Багато тем стали спільними для учасників свята, як і звичайнісінька смачна солдатська каша.
Конечно, они помогают, и, конечно, они спасают. Э, Когда, допустим, э, уже все надоело и просто у- охота окунуться в с- в свой мир своих парней, где можно спокойно, нормально, э, ну, ну, о своих э, темах поговорить, которые прекрасно поймут, которые в- это все прошли. И, естественно, возвращаемся, приходим в центр, и там э, с- можно попить чай, пообщаться с парнями. Вот. Потому что все пересекались, у каждого были свои судьбы, свои доли.
Як казав кіногерой з відомої воєнної картини, будемо жити.
Наші двері відкриті для всіх і серця також. Працюємо ми кожного дня. Ми чекаємо всіх, хто хоче допомогти адресно нашим сім'ям, нашим бійцям. Чекаємо наших воїнів кожного дня.
Двері центру залишаються відкритими, допоки є, на жаль, у нашому житті тривоги і допоки є, на щастя, люди з добрими серцями.